У кожного майстра точно є така клієнтка, у якої короткі нігті, і які потрібно лише укріпити. І головне тут зробити тонко, міцно і натурально. Тут у нас питання не стоїть в тому, щоб побудувати складну архітектуру. Питання в тому, щоб укріпити по формі без реставрації. Я виконала механічну та хімічну підготовку нігтєвої пластини. Далі діло за матеріалом для укріплення. Для цього я взяла Power Gel від Gemeli. Він в тонкому шарі еластичний, але в товщині він міцний. Його консистенція дозволяє мені створити ось цей бортик в товщині до 1 мм на рівні точки апекс. Далі я виконую підложку з гелю від кутикули, це мені потрібно для плавного переходу. Далі я вже беру більшу капельку гелю і формую поверхневу архітектуру відповідно до типу нігтьової пластини. Роблю мінімальний опил, зрізую кутикулу і покриваю кавертопом для щільності. І тільки після топу я підпилюю вільний край по формі. Після цього у мене з'являється завдяки бортику ось ця мінімальна товщина в торці, завдяки якому я можу випилити трішечки натуральний ніготь з середини. І в результаті ми отримали тонкі, міцні і максимально натуральні нігті без тони матеріалу. Як вважаєте, чи на таку довжину достатньо було зробити лише укріплення? Чи все ж таки потрібна була реставрація? Пишіть в коментарях.